Це буде топчик ваших страв, як до святкового столу, так і на перекус. Це дуже ніжне соковите філе, яке мають спробувати всі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Єдине, що хочу сказати, рецепт буде на око. Ніколи я ще не давала рецептів на око, сподіваюся, що це не буде боляче і впевнена, що вам сподобається. Отже, початок роботи полягає з того, що потрібно порізати філе. Частину я вже порізала, а одну половинку вирішила зробити з вами, щоб ви бачили, як я це роблю. Нарізаємо філе так, як я показую на відео, орієнтовно плюс-мінус 2,5 до 3 см. З лінійкою я не бігала, але я думаю, що в принципі зорієнтуватися тут можна. Ось такі шматочки в мене виходять, ви можете робити їх трішки ширшими, вужчими робити не потрібно. Наша задача, щоб філе вийшло соковите. У мене вийшло 5 шматочків, у вас може вийти більше, це все залежить від розміру вашого філе. Коли все порізали, складаєте до миски, промиваєте і будемо маринувати. Перше, що ми робимо для маринування, це заливаємо куряче філе холодною водою. І заливаємо так, щоб вода повністю покрила філе, щоб на повітрі нічого взагалі не було. Далі додаємо сіль, перець за смаком. Якщо ви любите якісь інші спеції, ви можете додати їх. Все це перемішуємо, щоб розчинилася сіль. Сіль має відчуватися. Якщо вас все влаштовує, лишаємо в маринаді на 6-8 годин. Взагалі, в ідеалі лишити на добу. Цей раз в мене не вийшло, але філе все одно вийшло соковите. Що робимо далі? На годину лишаємо при кімнатній температурі, далі переставляємо до холодильника. За годину до того, як будемо готувати, дістаємо і ще в маринаді філе стоїть годину. Далі зливаємо з філе воду і воно вже готове до опрацювання, але перед цим ми приготуємо кляр та підготуємо все решта необхідне. Для кляра нам знадобляться яйця, сіль, перець. Якщо ви любите інші якісь спеції, ви можете додати їх. І це все ретельно перемішуємо, щоб білок не був тягучий. Хочете, можете зробити це вінчиком, можете міксером, виделкою, чим вам зручно. Маючи свою мішалку, кляр має з неї стікати, а не тягнутися. Якщо у вас так само, як і в мене, все, кляр готовий. Ще нам знадобиться паніровка та борошно. І тут зверніть увагу, як моє борошно рада вас бачити. Хочу окремо сказати про паніровку. Це не панірувальні сухарі, це саме паніровка. У цієї паніровки крупніша фракція, вона виглядає дуже святково, дає неймовірно гарний хруст. Я використовую ось таку. Ви можете використовувати будь-яку. Зараз я не ставлю на меті вам її рекламувати, просто показую, що використовую я. За кадром я зроблю ще частину в звичайних панірувальних сухарях і покажу вам в кінці, як виглядатимуть і ті, і ті. Тепер лишилось це все обваляти, посмажити і смакувати.
Спочатку філе обвалюємо в борошні, яке вам посміхається, далі в клярі та в паніровці. Тут зауважу одне: філе любить паніруватися і паніровки йде багато. Тому, якщо у вас десь кілограма півтора філе, як у мене було сьогодні, то вам потрібно 2 пачки. Але знову ж таки наголошую на тому, що ви можете робити зі звичайними панірувальними сухарями. Різниця буде лише в тому, що оця паніровка, вона дуже хрустка і виглядає, як я вже казала, святково. Тобто можна на святковий стіл готувати, і це буде перша страва, яка піде зі столу дуже швидко. Мені це філе дуже подобається з сирним соусом з часником. Після того, як обсмажимо, зробимо ще соус. Ви потрошку обвалюйте, а я вже буду ставити пательню на газ. Окремо про те, на чому я смажу. Для смаження я використовую курячий жир в даному випадку. Ви можете робити це на олії. Ну і раз вже заговорили за пательню, я пішла смажити, а тут я думаю, що все в принципі зрозуміло. Попередньо розігріта пательня і поруч у мене ємність з серветками для того, щоб вона поглинала зайвий жир, якщо це знадобиться. Пательню прогріваємо до максимуму, потім зменшуємо вогонь на середній і смажимо на середньому вогні для того, щоб все гарно просмажувалось. В процесі обсмажування декілька разів перевертайте для того, щоб знову ж таки рівномірно все просмажувалось, і контролюйте, щоб не підгорала паніровка. Знову ж таки наголошу, вогонь має бути середній. Олія, жир чи будь-що, що ви будете використовувати, має до середини покривати філе. Також це філе можна готувати в духовці або в аерогрилі. Звісно, приготування в аерогрилі, в духовці чи на пательні воно буде відрізнятися одне від одного, але і так, і так буде смачно. Процес обсмажування десь орієнтовно 4-5 хвилин. Періодично обов'язково перевертайте. У мене пройшло 4,5 хвилини, я виймаю на ємність з паперовим рушником і після цього будемо з вами дегустувати і зробимо ще сирний соус. У мене готові в паніровці та в панірувальних сухарях, зараз зробимо соус і будемо дегустувати. Це самий простий сирний соус, який може бути. Для нього нам знадобиться майонез, часник і сир будь-який твердий, який у вас є. Все це перебиваємо в чаші блендера і соус готовий. Якщо у вас немає чаші блендера, ви перебиваєте це будь-яким зручним для вас способом. Також за смаком можна додати сіль, перець, кріп, все, що ви любите. Звертаю вашу увагу тільки на те, що я перебиваю не прям в однорідну масу, мені подобається, коли є маленькі шматочки сиру. І тепер, коли все готово, погнали дегустувати. Спочатку хочу показати ближче, як виглядає філе в паніровці, ось, і як виглядає в сухарях.
Ну, а про різницю смаку я вам уже розповідала, можете робити і так, і так, все одно буде смачно. Це філе нічим не можна зіпсувати. А тепер покажу, як гарно я влаштувалася. Я нікому нічого не даю їсти, допоки я не зніму. Зато сама я вже їм на дегустації все, що хочу і скільки хочу. І постійно кажу, що ну це ж дегустація, мені ж потрібно було показати. Але це, мабуть, не зовсім те, що я хотіла показати, тому давайте зробимо розріз. Ще хотіла сказати, що коли я перебиваю в блендері соус, я не роблю його прямо однорідним. Мені подобається, коли там трапляються кусочки сиру. І отут у мене трішки не вийшло. Я намагаюся вам показати, наскільки воно соковите, але зараз при озвучці я бачу, що ніфіга у мене не вийшло показати його соковитість. Тому, повірте мені на слово, зробіть і ви це відчуєте. Ну, а зараз я вам скажу будьмо. Це вже другий шматочок, який я пробую, не рахуючи того, що я пробувала, коли у мене ще не було соуса. І це дійсно неймовірна смакота, ви маєте обов'язково це спробувати. А я всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і на коня, бо куди ж я без коня? Самий головний секрет будь-якої страви – це любов. Якщо ви будете готувати з любов'ю, у вас обов'язково все вийде. Якщо вам потрібна моя підтримка, ви можете знайти її в телеграмі. Посилання на телеграм я скину в описі до цього відео. А тепер все, я пішла, тому що мої дегустації доведуть до того, що всі лишаться без вечері.